Час на повчання так підтягну, щоб штани не сповзали. Отже, <clears throat> притча про дрозофілів. Будьмо уважні. Якось у мене в квартирі завелися дрозофіли. Вони оселилися на кухні, тому що там було найбільше їдла, придатного для їх дрозофільного травлення. За якийсь час дрозофілів розвелося так багато, що з погляду комахи можна було говорити про паралельний розквіт кількох культур, ба цивілізацій. Розквіт епохи дрозофілів почався з кухонного ящика, де я тримав картоплю та моркву. Це, можна сказати, стало колискою їх цивілізації. У мене були періоди, коли я тижнями не з'являвся на квартирі, і мушки плодилися, не знаючи, що таке страх Божий. Коли я нарешті заглянув у ящик з картоплею, то побачив, що вона запріла і погнила, а мушок розплодилося тьма тьмуща. Не подумавши, я розкрив кульок, у якому загнила картопля, і звідти на білий світ вилетіла ціла хмара комашні. Так почалося велике переселення комашок по кухні. Спершу я мирився з їх присутністю. Можливо, своєю тендітною мушачою увагою вони навіть лестили мені, такому великому і довговічному. Тривалість життя дрозофіли становить від 7 до 12 днів. Середнє арифметичне звідси 9,5 днів. Середня тривалість життя чоловіків в Україні 62 роки. З погляду дрозофіла середній чоловік живе понад 2000 комашиних життів. Мушки літали по кухні і сідали на все, що бачили. На горнятко, на печивко, на кінчик ножа, на сторінку книжки. Для них не існувало жодних обмежень. Одного дня я відчув, що мушу вчинити вплив на мушину цивілізацію, інакше нам загрожує екологічна катастрофа. Наголошу, що я керувався не людською дратівливістю, а суть еволюційними побудженнями. Людина – хижак, їй властиво захищати власну територію. Єдиний вихід для мене було робити це благородно, відкрито, не прикриваючись видимістю моралі. Приблизно так я думав, купляючи липок на мух. Но липок не спрацював. Можливо, він розрахований на важких мух-зеленушок, на ос, але не на дрозофілів. Загинули одиниці. З мого боку втратами можна вважати те, що я ненароком замазав дверцята серванта мушачим.